30 літ виповнюється Гельмязівському народному фольклорно-автентичному ансамблю «Калина», керівником якого протягом 10 років є Віра Миколаївна Лобунець. У творчому зростанні колективу сприяють прекрасні фахівці Наталія Сайченко, Олена Помагайбо, вдячний колектив за підтримку Олені Криницькій, Сергію Кир'яченку, сільському голові Олександру Даньку. Творчий колектив «Калина» було створено за ініціативи Тамари Миколаївни Козлачкової. Вона була хормейстром ансамблю. Чимало пісень старовинних виконує цей унікальний колектив. Де б не виступав, завжди його приймають зі щирою душею. Та й перемоги на конкурсах є свідченням того, що цей колектив має професійний рівень. Не забувають у Гельмязіві стародавніх традицій, бережуть пам'ять про народні звичаї. Тут є і свої троїсті музики, словом, встигають люди і на роботі, і вдома працювати, а потім збираються разом у будинку культури і співають. А ще нашій знімальній групі пощастило побувати на старовинному весіллі. У світлиці було прибрано так, як колись в хатинах наших прабабусь і прадідусів. Тоді багатство хати вимірювалося не дукатами та грошима, а вишитими сорочками та рушниками, що свідчило, що тут живуть добрі, талановиті господарі, а ще піснями старовинними українськими. Цей весільний обряд було записано і відтворено учасниками Гельмязівського народного фольклорно-автентичного ансамблю «Калина». Зберегли його в пам'яті Ольга Мулявська, Віра Двірна, Марія Малюк, Катерина Самойленко, Надія Похил та інші учасниці колективу. Стародавні звичаї мають глибокі підтексти, несуть велику мудрість. Ось так виходили заміж наші бабусі і прабабусі. Цікаво, що коли замішували тісто на коровай, відривали шматочок і з нього пекли нетребу, а потім роздавали її всім скуштувати. По-перше, люди визначали смак. А яким же буде коровай? Чи солодкий він, а може, і підсолити треба? А ще «нетреба» означала, що всі негаразди мають відійти від цієї хати і новостворена родина буде жити у мирі та злагоді. А поки що господарка, весільна мати, ставить діжу, підходить тісто і приходять до неї подруги, щоб допомогти випекти смачний коровай, яким він дасться, таке й життя проживуть молодята.
Весільная мати, весільная мати, по Сусідочка ходить, по сусідочках ходить, сусідочок просить. Ой, ви сусідочки, ой, ви сусідочки, ой, ви голубочки, так приходьте до мене, до моєї хати, до мого дитяти, короваю вам.
Уже й коровайнички на порозі.
Голубочки, сусідочки, голубочки, та й заходьте до хаточки, та й мед вино пити, коровай ліпити.
А я ж уже вас жду, жду, виглядаю, виглядаю, і піч затопила, і діжу замісила.
Доброго дня вам, хазяєчко. І святом будьте здорові.
Доброго дня. Посилаю, Господи, і вам здоров'я.
І з хлібом до вас прийшли.
Давайте, давайте. Дякую.
Добрий день, свашечко. Дай Боже здоров'я тобі і твоїм дітям.
Добрий день. Дай вам Боже, дай і вам Боже.
Добрий день, кумасю вам. Будьте здорові, святом всім. Це яєчко вам на шишки.
Дякую, дякую, дай Боже і вам здоров'ячко.
Добрий день, сусідочко, з вам борошенце на шишечки.
Дай, Господи, і вам.
Добрий день, сусідочко, вам яєчок на все.
Ой, Боже, це вже хватить.
Щоб все було добре.
А ось вам, сусідочко, й масла горщечок. Дай Боже ваше діло у добрий час почати і в щасливий кінчати.
Дай, Господи, дай, Господи.
Добрий день, кумасю, щоб у вас був хліб і до хліба було завжди.
Спасибі.
Ну що, дівчата, якщо вже все готове, то давайте будемо руки мити та швиденько діло робити.
Дякую.
Будемо руки мити, будемо руки мити, під вишеньку лити, щоб наша вишня родила, Галя Миколу любила. Благослови, Боже, благослови, Боже, і отець, і мати своєму дитяті короваю гати.
Бог благословить і перший раз, і другий раз, і третій раз.
А вас давайте, старші коровайнички, пов'яжу. Це моя Галя вишивала цей рушник. І хочу, щоб ви в парі коровай робили, а діти мої в парі віку доживали.
Ну що ж, як тісто вже готове, щоб усе було Боже.
поможи Боже,
Я ж була коровайниця, я ж була коровайниця, я ж була починальниця, я вміла коровай грати, сиром напихати, всередину сиром, маслом, а около долею щастя.
Ой, яке гарне тісто,
Так тільки, Катерино, мені побільше давайте, бо мені ж треба, щоб і на борону, і на гребінь хватило, щоб свати не ображалися. Та ще давайте.
Ну, ви, кума, й захамкуваті, і мені треба багатенько тіста на коровайну шишку, щоб була шишка велика, розкошна, щоб наші молодята жили щасливо і в розкошах.
Та хватить вам, сороки, защепетали. Давай, Катерино, мені на голубці, на цвіточки. Побільше, побільше.
Та й на нетребу не забувайте, оставляйте більше, щоб ми могли скуштувати, який у нас коровай, чи вдався, чи ні.
Та й ніхто не вгадає, та й ніхто не вгадає, хто наш коровай вгає, вгають молодиці з ярої пшениці.
А чи наша весільна мати сюди у підошву нашим музикантам приготувала якусь грошину, чи рубля золотого, чи хоч п'ятака простого?
Приготувала й золотого, й мідного, й срібного.
Ти ж, Насте, багато не клади, потрішечку на край, щоб музиканти зуби не поламали.
Ой, та нащо їм ті зуби, й без зубів заграють?
Та хай поменше кусають.
Та й ніхто не вгадає, та й ніхто не вгадає, що є в нашім короваї з трьох криниць водиця, і з трьох кип пшениця, і з трьох корів масла, ще яєць півтора.
Ой, дівчата.
Ось тісто ловке, ну, гарне, таке гарне та пишне, там як.
Замісили коровай красний, замісили коровай красний, як
той місяць ясний, обсипали квіточками, як той місяць зірочкам.
Ну що, дівчата, ви тут закінчуйте, а ми будемо в нашу діжу величати. Вона нам сьогодні таке добре діло зробила.
Да. А ну, йдіть, дівчата.
давайте Діжу. А ну, у нас вона вже пуста, пішли.
На нетребу, давай на нетребу.
Не забувайте, дівчата, про нетребу.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші коровайни.
Та ви вище, дівчата, вище ж до самого сволока кидайте, щоб достаток у наших молодят добре ріс.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші коровайни.
Отак її, отак, вище.
Наша хата на соках, на соках, діжу носим на руках, на руках. Цілуйтеся, милуйтеся, хороші коровайни.
Ой, молодці!
А тепер, хазяєчко, ставте свою діжу на почесне місце.
Дякую.
А ми будемо Василька прибирати, віночок йому з сіна одягати. Нехай він нам піч для короваю приготує.
Василько, Василько, йди.
Ось у наш Василько.
Ой, гарний же ж і парубок та кучерявий який.
Кучерявий піч вимітає.
Кучерявий піч вимітає, кучерявий піч заглядає, а чи добре та й нагорено, а чи добре та й напалено, чи хороше місце короваю сість.
Наша піч регоче.
Наша піч регоче, короваю хоче, а при пічки Каються, короваю дожидаються.
Уже нагоріла піч.
Ну що там, посажали вже?
Та ще.
Засвіти, Боже, з раю,
засвіти, Боже, з раю нашому короваю, щоби було виднесенько, короваю гарнесенько.
А ну, мамо, розв'язуй вже нас, бо ми вже будемо на вулицю йти.
Ой, розв'язуйте ж той рушничок, нехай тепер наш коровай у тиші випікається, а ми, дівчата, ходімо на вулицю, будемо руки мити та горшка бити, та ще, може, на черепках і затанцюємо весільні
танці. Ану, ходімте, сусіди, і ви всі з хати.
Ми в тишині. Руки мити, будемо руки мити, під солодку яблуньку лити, нехай наша яблунька родить, а Микола Галю любить.
Виливаю цю водицю під солодку яблуницю, щоб по ній чужі ноги не ходили, а злі руки нічого поганого не робили. Нехай наша яблунька росте вгору та вгору, нашим молодятам на щасливу долю.
А де ж наші музики, дівчата? А Петро, а ну заходь сюди.
Музики!
Ой, грай, гармоністко, не стало жарко, ти не з нашого села, нам тебе не жалько.
Ой, дякуємо тобі, музики. Дякуємо.
А ще ж, дівчата, не всю роботу зробили. А ще ж треба зробити колосівку для вареної наливки.
Ой, забули. Давайте,
Ухватились за музики. І всьо.
Затанцювалися.
Ану, Розсилай гарно.
Дивіться ж, дівчата, які гарні колоски. Та вибирайте ж повні, щоб вони були повненькі, і зерна, щоб багато там було.
Та будемо старатися.
Щоб нашим молодятам на достаток.
Дівчата, та не беріть нахилених, щоб наші молодята голови не хилили та не журилися.
Добре, добре.
Ні, ми будемо вибирати тільки рівненькі.
Понад ставом, ставом, понад ставом, ставом, кличе павич паву, кличе ще й гукає, собі пару шукай.
А йдіть но, весільна матінко, та беріть оцю наливочку, колосівочку, та нехай же вона стоїть до самого понеділочка, а нам уже, мабуть, пора й не треба пробувати.
А як же?
А ну давайте, дівчата,
Який там коровай у нас удався.
А ну, мати
Яка не треба, такий
Ой, дівчата, подивіться, який І пахучий, і рум'яний.
пишна.
А ну пробуйте.
Оце ж яка не треба.
Та розламуйте ж до останнього шматочка, щоб нічого в наших руках не залишалося. От так само, щоб не залишалося нічого, що нашим молодятам у сім'ї не треба.
І солодкий буде коровай.
І життя нехай буде таким же солодким.
І коровай уже гарний.
А подивіться, дівчата, який же ж коровай гарний та пишний. Нехай же ж він стане справжнім оберегом для моїх дітей, бо замішаний він на ваших піснях і на ваших молитвах, щоб діти мої жили щасливо.
Дай Боже. Дай Боже. Дай Боже. А ну, Галько, бери калину та убирай.
Он ось поставила, я вже поставила.
Короваю раю, короваю раю, я ж тебе обираю, золоті квіти, щоб любились діти.
Ой, красивий, який коровай. А пахучий який.
Ой, оглянься, Галю, оглянься. Ой, оглянься, Галю, оглянься, який коровай обрався, косицею виперезався, з ясним сонечком зрівнявся.
Дякую вам, дорогі коровайнички, за роботу. Дай Боже, щоб ваші ручки не боліли, щоб ваші ніжки ще не на одне весілля
Дай Боже, щоб діти жили.
Дякуємо, дай Боже.
Нашій матері полегшало, Нашій матері полегшало, що в коморі та й поменшало, а свекрусі побільшало, що в коморі побільшало.
Приходьте ж, дорогі мої коровайнички, завтра на весілля. Із сім'єю, з чоловіками, з онуками, з дітьми, з усіма.
А завтра неділя, а завтра неділя, буде в нас весілля, рум'яне є личко віночком, зеленого барвіночку.
Ой, гаю, мій гаю,
ой, гаю, мій гаю, я ж тебе кохаю, і травицю та й підкошуваю, і водицю та й підношуваю, щоб гай зелененький, а рід веселенький.
Зима та й була люта.
Та й стала весна же, ой, насіяла та й чорнобривці, та й заміж пішла.
Ой, ростіть, ростіть, та й чорнобривці.
Розквітайтеся же, ой, ходіть, ходіть, та й подруженьки. Не
Ой, та як же нам та й розквітаться?
У нас є виводчиця Ніна Малимон. У фольклорі взагалі є одна виводчиця. Тільки нема Ніни, все, вже ми <laughs> нікуди не можемо поїхати, бо в неї дзвінкий, високий, широкий діапазон і такий голос, що залюбуєшся, знаєте, дехто її не почує, то він вражає, цей голос. Дуже гарний і дуже такий красивий. Тоді ще в нас є іще заспівує в нас оце Мулявська, якщо альти заспівують, у фольклорі заспівують не виводчиця заспівує, а заспівує першу строчку або декілька перших слів, значить, одна солістка, це в нас Мулявська Ольга і Самойленко Катерина Артемівна. Не відмовляє ніколи. Прекрасний теж голос. От вона заспівала в нас сьогодні теж пісню. Наш ансамбль не тільки фольклорний, а співаємо і такі ліричні пісні, то вже там на два голоси, на три ділимося. То в нас є сопрано ще Петько Ірина, Сама молодша з нас, яка ще на роботі. Ось є Рая Бараніченко, є Оля Петренко, отакі гарні в нас молодиці. Марія, сама така між ними Шевчук, сама старша така між цими першими голосами. Тоді, а то вже в нас пішли альти. Альти. Пішли Селецька Тетяна Петрівна, ось Гриб Варвара Ільківна, ну, Кобзаренко Валентина Григорівна, теж наш. І, між іншим, давно співаємо вже, скільки, мабуть, років 5. У нас вона пише пісні, про Гельмязів прекрасні пісні, про Черкаський край прекрасні пісні. У нас є наш баяніст, мій чоловік, директор будинку культури, він пише музику на ці слова, і ми виконуємо. У нас весь наш колектив співучий, входимо на репетиції регулярно і добросовісно. Несемо пісні, співаємо і розучуємо, і гарно співаємо.
Старовинний український весільний обряд представляв собою цілісний багатожанровий спектакль зі своїми традиційними дійствами, костюмами, текстами, піснями. Традиційне весілля завжди було святкове, різноманітне, барвисте. Кожен обряд супроводжувався своєрідними театралізованими сценками, піснями. Весілля зі своїми вбраннями, витівками, піснями являло собою гарне свято після напруженої роботи жнив.